Почнемо традиційно, друзі, з того, що відбулося за ніч, що відомо станом на цей ранок. Мова йде про обстріли, про бавовну, про вибухи. Пані Лариса Зеленська, добрий і вам ранок. Так от, що відбулося? Да, до речі, на старті нашої програми пишіть, будь ласка, друзі, в коментарях, звідки ви, звідки ви нас дивитесь, що б вам хотілося б почути, про що поговорити. Залишайте свої коментарі і реагуйте всіляко на цей ефір. Повірте, що будь-яка активність, вона лише сприяє поширенню відео і відеоконтенту, який ми для вас створюємо. Так от, щодо новин. Пошкоджена лінія електропередачі через падіння уламків Б П Л А в області, повідомляють представники місцевої влади. Електропостачання вже відновлено. В іншому районі пошкоджено чотири приватні будинки, гараж та три автомобілі. В будинках вибиті вікна, посічені двері, фасади, також посічені покрівлі. Постраждалих серед населення немає. Це мова йде про Київську область. Росіяни протягом вечора вчорашнього, ночі, де і вранці також намагалися обстрілювати шахедами Україну. А що відомо про Хмельниччину? Там місцева влада повідомляє про те, що внаслідок атаки на підприємстві пошкоджено обладнання, одна людина отримала тілесні ушкодження, стан здоров'я задовільний. Також пошкоджено вікна в приватних будинках і легкове авто. Далі, друзі, звернемось до подій на Сумщині. Що звідти? Звідти доноситься така інформація, що сьогодні, двадцять третього грудня, в небі над Сумщиною наші сили П П О збили дванадцять ворожих шахедів. Такою є інформація з приводу того, як по нам стріляли і що нам вдалося збити, а також до яких наслідків це призвело. Дещо згодом з'явиться офіційна інформація, скільки всього було випущено літальних об'єктів по Україні і скільки нам всього вдалося збити. І от я незабаром вам повністю, щоб закрити цю тему, повідомлю цю інформацію. А поки що звернемось до того, ну а що ж там на Росії, власне, відбувається? На Росії, друзі, у нас є відповідні здобутки, тому що фактично нам вдалося знищити склад з деталями шахедів на шістнадцять мільйонів доларів. Про це повідомляє Головне управління розвідки, і вони приводять деталі цієї події, кажуть, що на території економічної зони Алабуга в Росії спалахнув склад, де зберігали деталі до Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість», які Російська Федерація застосовує для ударів по Україні. В приміщенні лежали шістдесят п'ять фюзеляж-, фюзеляжей ударних дронів, а також двигуни, навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення чотирьохсот «Шахед сто тридцять шість». Все згоріло. Все начиння, все обладнання на шістнадцять мільйонів доларів, яким або з допомогою якого будують, конструюють шахеди, ем, а потім запускають на мирні українські міста. Все це згоріло. Спасибі представникам Головного управління розвідки за проведену операцію. От уже фактично мінус військові спроможності, мінус, там скільки приводили шахедів? чотириста шахедів по українським містам.
Друзі, але на цьому ж не завершено флешмоб, так би мовити, так? Тому що він декілька днів тому почався в Російській Федерації, я маю на увазі з підпалами там всіляких військкоматів, або, наприклад, відділень банку, або ще чогось, ну, якоїсь інфраструктури. Російською Федерацією шириться ось цей флешмоб. І от Володимирська область в Росії, вона не стала виключенням. Подивіться, будь ласка, як росіяни підпалюють свої ж, ну, міста, в своїх містах підпалюють е, цивільні об'єкти. Ось так. Володимирська область. Підпалили відділок поліції. Е, Друзі, підпал влаштувала вчителька англійської в Петушках. Так, є таке містечко. Вона кинула у відділок коктейль Молотова, свої дії пояснила тим, що до цього її нібито змусили, цитую, українські шахраї, друзі, які обіцяли в обмін на це повернути викрадені кошти. Ну, це стара пісенька насправді, тому що як тільки почалась війна, насправді, так такі флешмоби в Росії тривають. Від спочатку там воєнкомати, військкомати палили, кидали коктейлі Молотова пенсіонери, а потім казали, ой, таке ж нас у, у, українці нам подсказали, що нужно делать для того, щоб вернуть деньги. Ну, от питання в тому, вірити цьому чи не вірити, не знаю. Але що, про, про що ми говоримо? Далі до Москви давайте звернемось, тому що там, власне, також горить, палає. Вимкнемо звук, тому що там матюча. Росіяни без матів не звикли взагалі коментувати нічого. Е, серія вибухів під Москвою, серія вибухів у Санкт-Петербурзі, друзі. Е, з чим вона пов'язана? Невідомі запускають салюти, вони закладають е, вибухівки в, як я вже сказав, відділення пошти, банків, затримані вже декілька пенсіонерів. Бачите, які там пенсіонери активні. В Росії кажуть, що це до цього нібито причетні українські кол-центри. І от, власне, бачите, Почта Росії, там написано, <laughs> дивіться, кинули, кинули запальну суміш і вибігли. Ну, ось так от. Я не знаю, насправді, хто до цього причетний, якщо це спецоперація українців, ну, я лише аплодую, тому що треба підвести до цього психологічно людину, підготувати для вчинення такої дії. Нам, чим більше горить на болотах, тим, звичайно, краще. Чим більшим є ушкодження на Росії, тим, звичайно, краще. Тому е, потрібно розуміти, що у вас би цього всього не було, росіяни, якби ви не прийшли на нашу землю. Це потрібно розуміти. Чому тепер я згадав про ось ці кол-центри, про які постійно згадують росіяни? Навіть Путін на ось ці так звані прямій лінії на прес-конференції згадував про те, що, ну, ви знаєте, українці в кол-центрах, так називаємих кол-центрах на, як він каже, Україні виманили дуже велику кількість грошей у е, самих росіян.
І от вчора з'являється інформація про те, що по цим нібито кол-центрам росіяни хочуть бити, бити суперсучасною зброєю. Але в цих кол-центрах сидять не тільки українські шахраї, але ще й вище військове командування Рос- України. Принаймні так пишуть російські ЗМІ. Про це дещо згодом, друзі. Нехай для затравочки буде ця тема. Я розкажу, до чого насправді нам потрібно готуватися.